Друзі, ну ви просили, ми зробили. Будь ласка, сьогодні у нас буде невеличке відео, але тест-драйв цієї прекрасної автівки BYD Yuan Up, якою ви багато хто цікавитесь, вже багато хто замовив. До речі, це у нас топова комплектація з пакетом опцій. Тут у нас проекція, підігрів сидінь і додатково ще встановлений, бачите, наверх можна поставити багажник з тентом. Ну да, тентом така от натяжна стеля, да, <laughs> грубо кажучи, міні-палатка. Наразі невідомо поки скільки вона коштує, але нам ребята сказали, що зараз дізнаються у директора салону і скажуть, яка ціна, але вона не має бути дорогою. Тому, друзі, ну що, погнали кататись на цій чудовій автівці. Дивіться, друзі, яка проекція. Насправді вона дуже
Лаконічно.
не те, що лаконічна, вона чудово зроблена. Дивіться, вона невеликі оці от вказівники такі, як у того ж Сонга чи у denza. Блін, слухайте, вона насправді навіть краще, мені здається, ніж у того ж BYD Sea Lion. Наразі все чудово. Зчитування знаків працює, ми їдемо в топовій комплектації, ще раз повторимо. І що можу сказати? От ми зараз сидимо, посадка в ній, от як тобі?
Мені супер зручно.
Мені теж, вона насправді,
Мені прям я сіла і така: вау, ну,
вона дійсно дуже комфортна машинка.
обхват хороший.
Тобто тут таке, знаєте, те відчуття, коли нічого не бісить в машині. Тобто вона, ти розумієш, що вона коштує там, умовних скільки там, 112 тисяч юанів, да? Тобто вона недорога, вона бюджетна, вона комфортна, і в неї, ну, непогана, в принципі, шумка, до речі, треба визнати.
Бюджетно, да.
Автоматичне світло є, будь ласка, екран хороший, поворотний, є, камера 360, будь ласка. Якість, ну, як у всіх BYD, нормальна якість, ну, як у нас в Дельфіні було, в принципі.
Я би сказала, що хороша якість, це ненормально. От реально, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, якість цих камер нормальна чи хороша?
Ну, як на мене, ну, да, будемо враховувати вартість цієї автівки, да, за ці гроші,
<laughs> Я вважаю, що хороша. Ну, от іменно, на секундочку, це бюджетна машина.
да, дуже непогано. Плюс автопаркування тут немає, ні, немає, є 3D режим, який от трошки підвис, да, отак от, бачите. Ну, звісно, ми їдемо на дорогій машині, і тут процесор такий послабший. Тим не менше, у нас в Volkswagen такого нема. Да. А тут є. Англійська мова, будь ласка, є. Будь-який додаток ви сюди доставите, який хочете. Плюс CarPlay, там треба буде, вон підключати там в USB-A порт таку невеличку приставку, яка коштує, там, умовно кажучи, там, до $100, і буде у вас CarPlay працювати. І ми, до речі, можемо її доставити вам. І що мені ще подобається, це, звісно, мат. Ніякого глянцю, до речі, от Sealion дарма вони впіхнули цей глянцевий пластик, як на мене. Тут все, от дивіться, брилянт, брилянт куліса, красота. Ні, дивіться, от ніяких відбитків, нічого нема. Краса. Так, у нас зараз Eco, Normal, Sport. Тільки включив, і ми стали в пробку. І, звісно, як завжди. Ну нічого, значить, десь пізніше пройдемось. А у нас сьогодні, до речі, субота, сьогодні робоча субота, бо цей тиждень був святковий. От, тому, як бачите, навіть от в 6 вечора тут повна жесть коїться. Але нічого, це нам не завадить Максимально відчути дану автівку. І, до речі, дивіться, панорама. Це єдиний, по-моєму, BYD, ну, не враховуючи Song L і Sealion, у якого немає люка. Тобто тут, звичайно, гола панорама, як на мене, це найкраще рішення, плюс механічна шторка. Тут є, звичайно, механічна шторка, ніяких там не затемнень, нічого. Ну і плюс, ви бачите, у нас зверху стоїть багажник. Краса. Єдине, що б я зробив, ну, звісно, це вже, мабуть, прихоті дуже сильні, це темну стелю. Мені от подобається, коли в машині темна стеля, хоча це таке, придратися до чогось треба. До речі, ті, хто нас давно дивиться, знають мій зріст 1,78 м, плюс
Ти так і не вирос <laughs> за це время.
<laughs> хіба що вшир. Я завжди сиджу максимально піднято. Я завжди люблю підняти сидіння так, щоб просто впертись головою, ну, для того, щоб відчути, ну, наскільки сидіння можна підняти, щоб людина різного зросту себе почувала комфортно. От зараз дивіться, 1,78 м піднято максимальне сидіння. Над головою, дивіться, півтора кулака, максимально зручно, плюс коліно. Да? От ви завжди пишете, от дивіться, тут є оця от ручка і виріз під коліно. Дивіться.
Коліна задоволене?
Мені капець як зручно. От реально, дивись, хоп. І воно туди просто так заходить, прям прекрасно. От, ну, от, як на мене, от це просто офігенно. От просто офігенно, дуже зручно.
Лайфхак, лайфхак. Якщо в вашій машині вашому колінку теж незручно, робите таку дирку, вирізаєте.
Да, ручку таку страха. І їдете. А так, ну от дивіться, автоматичне світло працює, да, система працює, екран абсолютно такий же, як і в більш дорогих машинах від BYD. А ми їдемо, опять-таки, в дешеві машинки, плюс проекція. Краса. О, дивись, зараз ми будемо їхати на гору. Це максималка, тут 177 лошадок. Дивись, зараз, якщо автобус нам не завадить, я попробую газанути.
Я без стабілізатора, тому.
Да. Ну, будемо мати на увазі, що... Дивись.
Ну, ми під горку їдемо.
Під горку вона їде, да. Але трошки буксувала.
Таке відчуття, як наш ID6.
Ну, тому що передній привід, да. Це, що я завжди кажу, що електрокар має бути чи задньопривідним, чи повнопривідним. В даному випадку у нас передній привід, і, звісно, трошки, ну, буде на місці підбуксовувати. Але наразі, ну, дивіться, на гору нормально їдемо. У нас тут три дорослих людини, ну, 2,5, можна сказати, тому що мальчик там весом, наверное, кілограм 15, да. Вот.
Ну, ні.
А, 现在一直走吗？一直走。Так. Направо. До речі, датчики сліпих зон є в даній комплектації. Вот. Слухай, як тобі шумка?
Ну, супер, поки супер.
Ну, не супер, но нормально, да, для цього бюджету.
Ну, не. Тому я кажу супер.
Да, абсолютно нормально. Да, і, друзі, єдиний мінус цієї автівки, ну як мінус, якщо це можна так назвати, це, звісно, невелика батарея, це 45 кВт годин. Тобто заявлено 401 км, в реальності, ну от дивіться, у нас зараз показує 99% і 397 км. Тобто, ну, как би воно розраховує плюс-мінус правильно. У нас 762 км на одометрі, це нова абсолютно машинка. Да, і вот. У нас ніколи не показує там тільки 588 км, да, чи скільки там у ID 6 заявлено.
Нормально. Ну, в принципі, от у BYD є в цьому величезний плюс, що вони більш-менш реально розраховані на заявлений пробіг. Тобто ця машина буде спокійно проїжджати 320 км. Вообще без проблем. До речі, це ми вам дуже можна сказати за рахунок того, що у нас був BYD Dolphin. Якщо пам'ятаєте, ті, хто старовіри наші давно нас дивляться, ви знаєте. Дельфін проїжджав 320 без проблем. У нас розрядився стабілізатор, тому трошки зараз, може, відео буде дергатись, але покажемо, дивіться, як тримає дорогу.
<laughs> Зазвичай в мене руки не трусяться.
Слухай, ну дивись, вона абсолютно, вона чудово керується, от легенько, вона маленька, да, от за що цього їй приємно керувати. З приводу шумоізоляції трохи чутно, як працює електродвигун. Ну, нічого страшного, звісно, недорога машинка. А скло у нас, ну, одинарне, да, тут одинарне скло.
Да, покажу.
Да, тут не подвійне. А окантовка, да, типу як BYD Song L, да, це ж от Dynasty серія у нас, ми ж не на Ocean їдемо зараз, тому, як ви розумієте, ну, сучасні машинки, вони будуть саме від BYD Dynasty серії в такому от, ну, вигляді. В салоні виглядають навіть і снаружи. Навіть той же BYD там має дуже схожий тонель, тому, самі розумієте, це все Dynasty. І хто не знав, дивіться, у нас тут такий новенький райончик. Там у нас знаходиться пункт видачі Xiaomi, кстати, де ми знімали Xiaomi su7 новенький.
Xiaomi, да.
До речі, вони всі сюди і приїжджають. Тому, да, хто хотів Xiaomi взяти, то, будь ласка, звертайтесь, от, без проблем. Вони у нас всі біля дому, тобто ви можете одразу побачити їх, ну, навіть наживо, по відеозв'язку я можу подзвонити, показати вам вашу автівку, да? Це не є проблемою. Ну, от, друзі, такий от невеличкий тест-драйв. В принципі, знаєте, все, що я очікував, воно і виправдалось. Да, тобто машинка недорога, комфортна, непогано їде. І найголовніше те, що вона реально, ну, от, повністю вартує свої гроші. Оце саме той випадок, коли, знаєте, ідеальне співвідношення ціни і якості. Ну і зовнішнє, до речі, теж погодьтесь, зовнішністю непогано. Класно. Дійсно класно. От просто, знаєте, тут немає що казати, бо самі розумієте, від недорогих машинок щось такого грандіозного хотіти немає жодного сенсу, а тут, по суті, є все навіть більше. Тому, друзі, дякую вам за перегляд даного відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайки, пишіть коментарі і підтримуйте україномовний контент. На сьогодні всім дякую і до наступного тижня. Всім пока-пока.